Добрий день. Хочу показати вам чорнобривці, яка тут красота у мене на клумбі, як їх багато. Ці чорнобривці, вони е, самі е, з великих чорнобривців насіялися. Е, в нас на клумбі знаходяться е, кущі чорнобривців знаходяться до кінця е, березня, початку травня. Ми в цей час беремо, вимикуємо, витрушуємо насіннячко, спушуємо мотикою ґрунт, і в нас такий результат виходить. Мені дуже подобається. Можна пересадити, можна комусь дати. У нас на цій клумбі е, приходять сусіди, збирають насіння, коли вже е, висохають чорнобривці. Е, фото, е, фото добавлю в кінці відео, який результат в літі. Е, якщо вам було це корисно, цікаво, е, залиште коментар і підпишіться. Дякую. До побачення.